Доброго дня! Вітаю всіх хворих в лапках, звичайно, металопошуком, пошуком кладів, ну і тих, хто тільки задумується розпочати цю справу. Хочу вам показати черговий звіт. Сьогоднішній мій знайшов підходяче поле. Зараз спробую походити по ньому, пошукати. Що з цього вийде, буду показувати. Прошу, як завжди, не судіть строго, не пинайте ногами, так би мовити, починаючи я блогер, так що стараюсь показувати, як можу. Дякую всім за увагу. І ось першу знахідку маємо. Дуже грязько. Копати ну так незручно і знімати. То я вже буду, шановні колеги, показувати знахідки викопані, як кажуть, по результатам, тому що ну прям ніяк знімати сам процес викопування. Ось є у нас такий накінечник маленький. А, такий красавчик. Думаю, вам видно. Ну, почин є. Перша знахідка. Ось тут приблизно він був викопаний. Фух. Фух, шановні колеги, пру в хащах, як вепер. Ох і непрохідні. Фух. Хочу показати вам, на що доводиться йти ради того, щоб пошукати щось з металодетектором. Фух. Так, шановні друзі, ну, час іде, знахідок більше немає. Крім одного накінечника, який ми знайшли до цього. Це вже перейшов я на інше поле. Так піднявся вище, вище. І хоч знахідок немає, але знайшлося цікаве поле. На ньому ой, багато кераміки. Попалося мені на очі. Зараз покажу вам ось такої. Ей.
Зараз ми на неї подивимося. Ось вона. Така кераміка. Червона з одного боку, з другого темна. Ось ще. Ось ще. Ну, правда, копати я спробував. Нічого не виходить. Земля дуже мерзла. Так, на вигляд, начебто, вроді, вроді вона і розку... така розставша. Але ні. Льод з землею — це страшна сила. Нічого не виходить, не вгризти. Ось ще, дивіться, які куски. М-м-м, красота, смак. О, а ось. Ех, ні, це не витягти. На жаль. Ну, якесь прям, якесь прям, я не знаю, чи дно амфори. Ех, жаль, не вибить. Ні, не вилізе. Ну, то все ви бачите, яка мерзлюча земля. Але перспектива є, нема худа без добра. Знахідок поки не знайшли. Та знайшли перспективне місце. Ай, добре, ось ще. Дивіться, який, о, який красавчик. Верх, е, вершок заокруглення глечика. Ну, як на мою думку, як на мій досвід скромний, так би мовити, кераміка скіфська. Все ж таки, я думаю, що скіфи. Так, ну цей кусочок, мабуть, візьмемо на, в пам'ять історії, чи на пам'ять про історію, так би висловитися. <laughs> Так що, ну що ж, колись потім весною повернусь сюди, буду в цих краях, як кажуть, і зніму ще один звіт. А далі продовжуємо. Що ж, друзі, підійшов до завершення сьогоднішній коп, сьогоднішній виїзд. На жаль, невдалий. Один накінечник той, який знайшовся. Тільки одною знахідкою він і залишився. Так я і, на, і дав і назву цьому відеозвіту. <laughs> Е, ну нічого, що ж поробиш, таке буває, не пофартило, але не відчаюватись ні в якому разі. З новими силами, з новим ентузіазмом продовжимо копати. Зараз зима, правда, об'єктивні причини є. Земля дуже замерзла, місцями ну просто не копнути.
Так що нічого страшного. Сподіваюсь, наступні рази будуть набагато вдаліші. Але ще треба додати, нема худа без добра, знахідок небагато. Але знайшлося перспективне місце, поле, де багато кераміки. Так що я на нього повернуся обов'язково і сподіваюсь, знахідки будуть. Все, дякую, що були зі мною, дякую, що дивились. На все добре, до побачення.